Лікарю, скільки потрібно часу, щоб довести жінку до оргазму, от які є методи?
Значить, дивіться, ну, по-перше, все індивідуально, тому що є жінки, які можуть отримати оргазм буквально за хвилину, а для деяких жінок не вдасться взагалі, в принципі, досягнути цього найбажанішого результату, як би ви не старались. Тому в жінки вся її оргастична функція в основному знаходиться в голові, тому діяти саме на те місце, на яке ви думаєте діяти, не вийде, і необхідно, щоб вона захоплювалась вами і були хоча б мінімальні якісь почуття, і тоді цього вдасться досягнути набагато легше. А якщо ви, ми говоримо про сам механізм і дію на ерогенні зони, звичайно ж, це не має бути класично статевий акт в місіонерській позі, це має бути стимуляція ерогенних зон, таких як клітора, точки G, і тоді, звичайно, має бути довга прелюдія, тому що в жінки статевий акт і фізіологія статевого акту значно відрізняється від чоловіка, який має досить швидкий час для збудження. В жінки цей час наростає повільно. Щоб досягнути фази, фази плату в статевому збудженні, тобто коли статевий акт приносить максимальне задоволення, але ще не наступає оргазм, жінці потрібно набагато більше часу, тому вважається, що довготривала прелюдія, вона є обов'язковою в даному випадку.